Слава Ісусу Христу! Як мене чути? Слава Ісусу Христу! Слава Матері Божій, слава нашій Україні! Вітаю вас на нашій вечірній спільній молитві. Молимось за нашу рідну Україну, за наш український народ, за справедливий мир, за скору перемогу нашу. Молимось за наших воїнів, які боронять нас від ворожої навали, за всіх, хто на передовій, за всіх воїнів наших на всіх фронтах. Особливо благаємо Господа за там, де тривають важкі бої, чи нестача боєприпасів, чи будь-які інші проблеми, <clears throat> чи загроза оточення, Господь знає. Ми просимо, щоб Господь втрутився, щоб послав на поміч нашим воїнам всіх ангелів своїх, всі свої воїнства і сили небесні, на чолі зі святим архістратигом Божим Михаїлом і святим великомучеником Юрієм Переможцем, щоб воїни наші, зміцнені силою Господньою, вистояли, відбили всі ворожі атаки, щоб прогнали геть ворога з нашої рідної землі. І ми просимо, щоб Господь благословив наше військо українське на успішні наступи, на успішну реалізацію всіх їх військових задумів, планів, військових операцій на ворожих територіях, на окупованих територіях, щоб Господь посприяв, допоміг, щоб надійшла далекобійна зброя до нашої держави в необхідній достатній кількості, найефективніша, щоб ми отримали дозвіл на її використання по ворожих військових об'єктах, щоб були знищені всі ворожі склади зі зброєю, боєприпасами, вся ворожа логістика військова, всі літаки військові, ворожий військовий флот, щоб були знищені всі виробництва ворожих ракет, дронів, комплектуючі до них. І щоб Господь позбавив всіх ресурсів, всіх можливостей, всіх їх фінансових надходжень від енергоносіїв, щоб ворог наш був ослаблений настільки, щоб не зміг більше продовжувати агресії, наступальних дій, обстрілів І щоб вороги наші тікали, кидали зброю, поверталися туди, звідки прийшли, щоб капітулювали назавжди, відійшли в небуття. І щоб ніколи в віках не змогли відновити свої міці. Ми просимо, благаємо Господа, щоб Господь вчинив перемогу нашу в свій власний спосіб, своїм божественним провидінням, в той день, в ту годину, які лише йому одному відомі. Ми довіряємо Господу, ми знаємо, що Господь творить дива, що Господь має владу і силу в одну мить все змінити. І все влаштувати в свій спосіб, що неможливо для нас, людей, можливо для Господа. Ми просимо, щоб Господь явив свою силу, щоб Господь все влаштував справедливий суд над ворогами нашими, щоб зло було посоромлене, подолане, покаране, і щоб благословив наше військо українське Господь на повну остаточну перемогу над ворогом, який прийшов на нашу рідну землю, щоб погубити наш український народ. Щоб перемога України була повною, остаточною, щоб вона прогриміла на весь світ, щоб весь світ побачив, що є Бог справедливий на землі, щоб були покарані всі військові злочинці, щоб світ очистився від цієї мережі зла, цих агентів російських, які скрізь у всьому світі, в Європі, в всіх країнах світу вчиняють негативний вплив на всі світові процеси практично і здійснюють дестабілізацію всередині країн Європи. Особливо зараз ми бачимо, що відбувається. Це просто якийсь жах. Ми просимо, благаємо Господа, щоб Господь пролив своє світло, щоб всі ці таємні агенти Кремля, щоб вони були викриті, щоб вони були знесуджені, знешкоджені, і щоб ця мережа, павутиння зла було знешкоджено. І щоб Господь покарав всіх злочинців, щоб вони були засуджені, понесли справедливе покарання якнайшвидше. Ми молимо, благаємо Господа, щоб Господь захистив і наших воїнів-захисників від ворожих куль, від поранень, від раптової смерті, від полону.
Щоб поставив ангелів своїх поряд з кожним, щоб ангели Божі їх охороняли вдень і вночі від ворожих куль, від поранень, від раптової смерті, від полону. І щоб всі наші захисники, всі наші воїни повернулися додому живими, неушкодженими, з перемогою нашою якнайшвидше. Ми благаємо, щоб Господь захистив, порятував життя всіх людей України нашої, особливо які в прифронтових і прикордонних містах і селах наших на Сумщині, Харківщині, Донеччині, Запоріжжі, Дніпро, Кривий Ріг, Полтава, Одеса, Херсон, Миколаїв, Київ, Київщина, вся Україна наша, благаємо, щоб Господь захистив від обстрілів ворожих, від ракет, від дронів всіх типів, щоб благословив наші сили ППО на успішні збиття і знешкодження ворожих ракет і дронів всіх типів. І щоб надійшли до нашої держави ефективні системи ППО, Петріот. Ми так чекаємо в достатній кількості, необхідні для захисту наших енергетичних об'єктів і порятунку життя людей. І щоб сам Господь з небес закрив і захистив всі міста наші і села своєю могутньою правицею. Знаємо, що Господня сила є найвища сила в цьому світі, яка перевершує будь-яку силу і будь-яке зло. Тому на Бога уповаємо, під захист Божий прибігаємо. І віримо, що Господь наш, як наш люблячий батько, допоможе, порятує, вбереже всіх наших людей, нас і наші родини. Ми молимося за всіх полонених наших. За всіх полонених і воїнів, і цивільних, щоб Господь їх визволив, щоб відбулися скоро обміни, щоб відбулася перемога наша скоро, щоб всі наші люди повернулися додому з того пекла якнайшвидше. А поки вони там у неволі, ми благаємо Господа, щоб Господь був з ними, щоб укріпив їх Духом Своїм Святим, нагодував голодних, зцілив хворих, поранених, скалічених, які там у неволі, щоб Господь поклав межу жорстокості наших ворогів, щоб заборонив їх знущатися, катувати і вбивати наших людей. Ми молимось за полонених наших, ми віримо, що всі вони повернуться. І дякуємо Господу за всіх, хто вже повернувся додому з полону на цей час. І за них також молимо, щоб Господь їх швидко відновив до повноцінного життя після всього, що їм довелося пережити, щоб Господь зцілив їх душі й тіла.
Ми молимося за всіх наших зниклих безвісти людей, наших воїнів, які зникли безвісти на полі бою, за всіх людей наших загублених, за наших діточок викрадених, які утримуються на ворожій території. <clears throat> Щоб Господь віднайшов і повернув додому живими всіх людей наших якнайшвидше, поки вони, поки молимося за тих, хто також тих, хто їх чекають, і за всіх матерів наших, за всіх, хто шукають зниклих безвісти, за всіх, хто чекають війни з полону, щоб Господь їх укріпив в тих випробуваннях важких, які вони проходять, і благословив кожному дочекатися якнайшвидше додому живими і здоровими своїх рідних, близьких, коханих людей. Ми молимося за всіх наших людей, які в окупації ворожій, які в небезпеці великій перебувають там. І благаємо, щоб Господь їх. Так, зараз. Щоб Господь їх порятував, щоб відвів біду, порятував тих, які ув'язнені, визволив їх із в'язниці, з катівень ворожих, і благословив, щоб якнайшвидше всі наші українські території, всі міста наші села були визволені від окупації ворожої, від ворожих військ і всіх зрадників і колаборантів, які цьому перешкоджають. Ми молимося за всіх наших людей, поранених, скалічених, хворих, за наших воїнів, де б вони не перебували в цю мить, чи то на полі бою, чи в шпиталях, чи в полоні. Ми благаємо, щоб Господь порятував їхнє життя, щоб вони всі отримали медичну допомогу вчасно, необхідну. І <clears throat> щоб були евакуйовані з нуля до шпиталів. Ми молимо за тих, хто здійснює евакуацію, за наших медиків, парамедиків, водіїв, щоб Господь їх оберігав і благословляв на ту важливу працю, яку вони роблять. І за всіх людей наших молимося, які постраждали від ракетних атак, від руки ворога, від атак дронів ворожих. Щоб Господь наш Ісус Христос, який є лікарем душ і тіл наших, зцілив, уздоровив, підняв з ложа немочі і страждань і дарував кожному потребуючому повне зцілення, одужання, повне відновлення душі і тіла. І особливо молимось також за наших діточок.
Щоб Господь їх оберігав, дарував їм здоров'я, захист свій, бо дітки є наше майбутнє. Ми молимось за всіх людей України нашої, які служать справі перемоги і миру, добробуту нашої батьківщини, за всіх лікарів наших, за рятувальників, за волонтерів, за військове керівництво наше, за капеланів, військових медиків, за партизанів наших, за всі таємні спецслужби і війська, які діють на ворожій на окупованій території, щоб Господь давав їм сили на їх служіння, на ту працю, на ті справи, які наближують нашу перемогу і мир. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Пречистої Твоєї Матері, всіх святих, помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю. Прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші. Святий, зглянься і зціли немочі наші імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу, прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. І прочитаємо 90-й псалом на захист від усіх ворогів видимих і невидимих, від усякого зла, від ворожих обстрілів, ракет і дронів і на укріплення нашої віри.
Хто живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного оселиться. Каже він до Господа: Ти пристановище і захист мій, Бог мій, і я уповаю на тебе. Він спасе тебе від сіті ловця і від пошести згубної, плечима своїми він захистить тебе, і під тінню крил його ти надійно спочиватимеш. Обороною тобі буде правда його, не побоїшся страху вночі, ані стріли, що летить удень, ані пошести, що ходить у темряві, ані напасти духа зла опівдні. Впаде біля тебе тисяча, і 10 000 праворуч тебе, але до тебе не наблизиться. Тільки очима твоїми будеш дивитися і помсту над беззаконними бачити, бо ти сказав: Господь надія моя, і Всевишнього ти обрав за оборонця собі. Отже, не прийде до тебе лихо, і пошесть не наблизиться до оселі твоєї, бо він ангелам своїм звелить, щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх, на руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася об камінь. На Господа Василиска ти наступатимеш і потопчеш лева і змія, бо каже Господь: за те, що він поклав надію на мене, я визволю його і захищу його, бо він знає ім'я моє. Буде кликати мене, я почую його, буду з ним у скорботі, визволю його і прославлю його, і довгим життям обдарую його, і дам йому спасіння моє. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. І прочитаємо молитви за мир і перемогу України над усіма ворогами, явними, таємними, зовнішніми і внутрішніми. Боже великий, Боже всесильний, прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, перемогу над ворогом, справедливий мир, долю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, Усім, хто вдається до Тебе з благанням, милість Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за воїнів і захисників, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за скалічених і немічних, за хворих і поранених, за тих, хто в окупації, в полоні, в заручниках, за тих, хто в в'язницях і катівнях ворожих утримується, за зниклих безвісти, за викрадених діточок наших, за всіх, хто в біді і в небезпеці, і в скрутних обставинах перебувають, за тих, хто втратив свої домівки і своїх близьких. І за всіх, хто Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди України нашої єдністю й перемогами славили величне ім'я Твоє. Завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. У Твої руки, Боже, поручаю сьогодні всіх тих, хто стоїть на захисті миру та добробуту нашої вітчизни. Дозволь їм завжди відчувати Твою близьку присутність і захист, дай їм відвагу і силу мужньо боротися і побороти ворога, що повстав на нас. Почуй, Господи, молитви матерів України та захисти дітей Твоїх щедрою небесною благодаттю, щоб вони, охоронені від ворожих куль, від усякого зла, могли постійно сповнятися святим Твоїм Духом. Зміцни, Господи, силою Твоєю всіх наших воїнів на передовій, зціли поранених, підтримай стомлених, визволи полонених, віднайди живими всіх зниклих безвісти. Вічний спокій даруй, Господи, тим, які вже відійшли від нас. Амінь. О, Пресвятая Богородице, почуй сьогодні мольбу серця Матері, яка до Тебе прибігає. Прийми під свою ласкаву опіку синів і дочок Твоїх, які служать справі миру та захисту батьківщини нашої України. Покрий їх своїм омофором, захисти від ворожих куль, від раптової смерті, від полону, допомагай їм вистояти під час ворожих атак. О, непереможна воєвода наша, благослови наше військо українське на скору, повну остаточну перемогу над ворогом, що повстав на нас. Неустанно моли Сина Твого, Господа нашого, Всеблага Діва Марія, за всіх воїнів наших, випроси їм здоров'я міцного, сили душевної, тілесної, та щоб вчинив Господь перемогу нашу найменшою кров'ю і найменшими втратами серед наших захисників, і щоб порятував Господь життя усіх людей України нашої. До Твого молитовного заступництва у бідах прибігаємо, бо Ти Мати Христа, Царя і Бога нашого, наша заступниця та ласкава розрадниця. Амінь. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас. Єдина, чиста і благословенна, преславна Приснодіво Богородице, прийми молитви наші, донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоб Він спас задля Тебе душі наші. Милосердя двері відкрий нам, благословенна Богородице, щоб ми, на Тебе надіючись, не загинули, а від усякого лиха Тобою визволились, бо Ти є спасіння роду християнського. Всі небесні сили, святі ангели і архангели, моліть Бога за нас і за наш український народ. Святі славні, всехвальні апостоли, пророки, мученики і всі святі, моліть Бога за нас і за нашу рідну Україну. Уповання нам Отець, прибіжище наше Син, покровитель нам Дух Святий, Тройце свята, Боже наш, слава Тобі! Достойно є це істина славити Тебе, Богородицю, завжди славну і пренепорочну Матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Упокой, Господи, душі спочилих рабів Твоїх, братів і сестер наших, мирних жителів України нашої, дорослих і діточок, які від руки ворога загинули, всіх, хто загинув від ворожих ракет і дронів, всіх людей наших, які були закатовані на окупованих територіях ворогом, всіх, які загинули в результаті підриву ворогом Каховської ГЕС, всіх убитих, всіх воїнів наших, які поклали життя своє на захист рідної батьківщини, тих, які загинули на полі бою, тих, які померли в шпиталях від ран, всіх тих, які були закатовані ворогом у полоні, вбиті в Оленівці, розстріляні при взятті в полон, Всіх убитих волонтерів, наших лікарів, рятувальників, священників, капеланів і всіх, хто життя своє за Україну в усі часи поклали. Прости їм, Господи, всі провини їх вільні і невільні. Даруй їм Царство Небесне і сотвори їм вічну пам'ять. І дякую вам всім за спільну молитву. Хай Господь береже усіх вас, ваші родини, всіх, за кого ви молитесь, кого в думках і в серці маєте. Хай береже Господь нашу рідну Україну, всіх людей наших, які так багато нині в небезпеці, в біді, в стражданнях. Просимо, щоб Господь допоміг всім потребуючим, порятував життя людей наших. За наших воїнів благаємо найбільше, бо вони в великій небезпеці постійно. Благаємо, просимо Бога, щоб Господь їх зміцнив, укріпив, благословив на перемогу над ворогом, а ворогів наших ослабив і навернув до втечі. Ми віримо, що перемога за нами, що перемога наша близько. Ми доручаємо в руки всемогутні Господні справедливий суд над ворогами нашими. І самих себе один одного доручаємо Божому милосердю, і наших близьких, і наших воїнів-захисників, весь наш український народ та й весь світ, який нині в такій великій під загрозою, настільки все хитко нині. І ми уповаємо на Боже милосердя, ми віримо, ми молимося, допомагаємо один одному, донатимо на ЗСУ, навертаємося до Бога і просимо Господа, щоб Господь торкнувся серця всіх людей світу і нас, всіх українців, щоб ми стали такими, якими Господь нас бажає бачити, щоб ми здійснили, творили той задум, який Господь має щодо нас, і волю Його, щоб любов через наші серця освітлювала цей світ, та любов, якою є Бог, бо Бог живе в люблячому серці, Бог живе в любові між людьми, в тих стосунках. І це не лише про стосунки чоловіка і жінки, але любов до людини, людини до людини.
до тварин, любов до природи. Скрізь, де є любов, є Бог. Тому плекаємо і зрощуємо цю любов в своїх серцях, намагаємо бачити красу, намагаємось бачити прекрасне, ті моменти радості, які зігрівають наші серця в ці важкі часи. Помічаємо їх і даруємо їх один одному. В такий важкий час намагаємося підтримати. Рідненькі, дякую, що ви приходите на молитву. Я вам бажаю мирної ночі, всім нам мирної ночі, ангела-хоронителя, покрову Матері Божої. Слава Господу Богу нашому, слава Матері Божій, слава Україні! Христос посеред нас.